Чи є покарані і на якій стадії знаходиться розслідування про продаж сухпайків, знайдених у Житомирському торгівельно-економічному коледжі? Відповіді на такі питання діючі і демобілізовані військовослужбовці та громадські активісти захотіли почути на сесії Житомирської обласної ради 26 січня. Людей здивувало, що підприємця, у приміщенні якого знайшли армійські продуктові набори, відпустили.
Хотели еще поднять вопрос о раскрадании сухих пайков. Почему дело до сих пор, ну, не движется и так и остается? Почему те, кто были причастны, сейчас отпущены?
Конкретне питання, що зроблено з розкраданням пайків? Конкретне питання. Громадський такий волонтер був, лише волонтер.
Іван Михайлович, давайте тоді на 12 годину запрошувати заступника по розкраданню пайків.
Литвиненко.
Хай прийде сьогодні, да, Національної поліції і сьогодні розкаже саме по конкретну справу щодо розкрадання пайків.
Через кілька годин після виступу активістів до сесійної зали прибули представники Головного управління Нацполіції та військової прокуратури. Правоохоронці запевняють, наразі ведуться слідчі дії. Перш за все необхідно встановити, яким чином армійські продуктові набори опинились в приміщенні Житомирського коледжу.
Виключно шляхом проведення ревізії можливо встановити обставини надходження та використання сухих пайків. Відповідно до порядку проведення позапланових ревізій, проведення позапланового заходу розпочато ревізорами Державної фінінспекції в Житомирській області 18 січня 2016 року та триватиме протягом 15 робочих днів. До 1 березня 2016 року нами очікується отримання відповідних висновків ревізій і лише при отриманні вказаних висновків можливо буде поставити питання про використання цих продуктів безпосередньо для харчування військовослужбовців і говорити, чи були факти на території військових частин втрати, розтрати чи незаконного використання цих продуктів.
На питання, чому відпустили підприємця, на складі якого знайшли армійські сухпайки, правоохоронці відповідають – недостатньо доказів.
На даний час достатніх доказів, які б вказували на наявність ознак злочину в діях конкретної особи, тобто фізичної особи-підприємця чи будь-якої службової особи військових частин на території області, не встановлено. Тільки після проведення вичерпного переліку слідчих дій, направлених на підтвердження чи спростування наявності порушень чинного законодавства при використанні повсякденних наборів харчування для Збройних сил України, стане можливим прийняття кінцевого рішення у кримінальному провадженні.
Пояснюю, Табенський приходив і по статті 63 Конституції України відмовився давати будь-які покази по даному кримінальному провадженню. Я не знаю, у нього статусу в нього підозрюваного немає, тому що на даний час немає об'єктивних можливостей, щоб встановити достатні підстави.
Втім, такі відповіді правоохоронців не задовільнили ані представників громадськості, ані депутатів обласної ради.
Міліція не зайшла, не відкрила, поки не приїхав народний депутат. А ви нам сьогодні розповідаєте, що до 1 березня буде це все. То скільки це можна терпіти?
Не до першого, взагалі в березні вони тільки отримають результати ревізії.
Місті березні ще. Скільки це можна терпіти? Тобто армія хай голодає, а ми будемо тут сидіти і чекати березня.
До березня. Ви знаєте, от просто подивіться, да, керівництво що військової прокуратури, що поліції. Воно для того, щоб від нас відчепитися, відправило двох молодих людей, як Остапа Відбувайла. Прийшли, прочитали, так воно так і є. Да? А що, заступника не було? Ну про що ви кажете? Ну, 15 грудня порушена кримінальна справа, сьогодні 26. Те відмовився відповідати, документів немає, 15 днів буде у березні.
Анжеліка Лабунська запропонувала звернутися до військового прокурора та міністра внутрішніх справ України з проханням взяти розслідування розкрадання та продажу сухпайків в Житомирі на особистий контроль. Депутати підтримали таку пропозицію. За проголосували 56 народних обранців.